Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні в нас 8 серпня 2025 року. Перед нами американська селекція. Дуже врожайний сорт. Цей сорт є так само універсальним доопилювачем для більшості диплоїдних сливок. Цей сорт під назвою Ельдорадо. Получається, перша декада серпня Центральна Україна цей сорт починає потихеньку достигати. Краще провести збір трошки раніше, щоб уникнути підгнивання і шкідників, такі як шершні та мурахи. Бо вони, оце коли починають достигати плоди, вони дуже ароматні, пахучі, і починає злітатися всяка всячина, прокусувати, і вони можуть загнивати. Я постійно роблю збір плодів трошки раніше, десь на 5-10 днів. Вони потім в темному приміщенні добре дозрівають. Цей сорт рекомендую всім в сад. Він дуже солодкий, дуже плодовитий та смачний. Ви ж, напевно, знаєте, що в цьому році були багато приморозків весною. Ну, як бачите, цьому сорту все одно. Були приморозки, не були. Він уліплений як виноград, як обліпіха. Сорт американської селекції середнього терміну достигання під назвою Ельдорадо. Є трошечки живців для щеплення, трошечки. Кому цікаво, звертайтесь письмово в Viber, будемо реалізовувати на літню окуліровку і на зимове весняне щеплення. Давайте продегустуємо зараз один плод. Тут виборочно можна вже брати їсти, вони вже стиглі. Але деякі ще треба, щоб дозарились. Ану. Пруга, соковита, солодка м'якоть. Дуже мені цей сорт подобається. Він іде без кислинки, він іде чисто солодкого смаку. Коли вони будуть на дозріванні в темному приміщенні, вони будуть дуже-дуже соковиті. Дуже гарний сорт, мені дуже подобається. І всім садоводам рекомендую звернути на цей сорт увагу. Сорт Ельдорадо.